Друзі, всім доброго дня! Зараз знаходимося вже в Нідерландах, грузимося останніми автомобілями, завантажуємо їх. Ось таких три автомобіля – це Hyundai Kona, Volkswagen Tiguan і ось ця Kia Niro. Цієї поїздки будуть їхати в Україну. Вже майже всі готові документи. Зараз заїжджаємо тільки в Германію, затаможуємося і вже їдемо, як то кажуть, додому. Щасливої нам дороги, як то кажуть, ні гвоздя, ні жезла. І е, ось такий цікавий автомобіль, можливо, когось зацікавить. Це є Renault Grand Scenic, дві тисячі вісімнадцятий рік, в гарній комплектації, ну і дуже гарним має колір. Ось такий темно-коричневий, на гарних легкосплавних дисках. Весь автомобіль б'ється в рідній фарбі. Дах автомобіля б'ється сто дев'яносто двісті. Я так думаю, через те, що е, спочатку автомобіль був зроблений як коричневий, а можливо або заводом, або хтось його переробляв, е, пер-, зробили його під чорний дах. Зробили так, ніби щоб воно виглядало як під панораму. В загальному автомобіль хороший, вартий уваги, сто сімдесят одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Дуже гарний сімейний автомобіль. Вартість його в Україні з всіма послугами буде становити сімнадцять дев'ятсот доларів. Кого зацікавив, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Має, як ви бачите, має фаркоп, має передній задній парктронік, має камеру заднього виду, е, автопаркування. Ось так він виглядає. Дійсно, автомобіль такий, ну, не маленький, дійсно сімейний, дуже добре подорожувати десь в подорожі, тому що місця тут хватає. Як ви бачите, ось вам задній ряд сидінь між переднім і заднім місцем досить-таки, досить-таки достатньо е- і комфортно їздити. Два ключа, безключовий доступ, великий бардачок, дуже великий, туди можна помістити, я думаю, що не одну, навіть півторалітрову бутилку води. По дефектах має, потрібно буде перешивати ось цю сідушку, ну це не проблема, це ми завжди такі недоліки удаляємо вже безпосередньо у нас вдома. Є людина, яка цим займається, перешиває ідеально, жодних, як то кажуть, змін по пошиттю ви не побачите. Тут у нас великий комфортний багажник. Дійсно, багажник не то що великий, а шикарний і дуже-дуже великий. Тут у нас йде запа-, запаски немає, йде ремкомплект.
Лампочки, знак аварійної зупинки. Автомобіль у нас п'ятимісний, не семимісний, а п'яти. Ось така красуня. Кого зацікавить, телефонуйте, можемо її зарезервувати і вже пригнати безпосередньо в Україну під вас наступного тижня. Також в дзеркалах має мертві зони. Мертві зони в дзеркалах. Всі чотири склопідіймачі, складання дзеркал, ще раз наголошую, безключовий доступ, мультируль, пробіг автомобіля сто сімдесят одна тисяча. Заводиться автомобіль без будь-яких, без будь-яких нарікань. Все працює. Тут у нас де джі пі ес-навігація, двохзонний клімат, автопаркування, механіка, шестиступінчата коробка. Коли включається задню, одразу камера заднього виду, з правої сторони у нас парктроніки. Кого цікаве, телефонуйте, буду радий вам допомогти. Можливо, будь-які інші автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, також телефонуйте, будемо підбирати. Всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий вам допомогти. Дякую, до побачення.